Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA, і сьогодні ми з вами розпакуємо палеточку Кіндер Сюрприз з серією Щенячий патруль. Він нарешті в Україні. До речі, ця палетка куплена в українському супермаркеті, який є майже всюди, напевно, в кожному містечку є точно. Отже, ми розпочинаємо збирати серію Щенячий патруль. Ця серія вже була у продажу, в принципі, не так давно, всього 2 роки тому. І тут знову вона повторюється. Отже, маємо знов Щенячий патруль, але якщо в тій серії було 6 фігурок і 2 додатка, то тут у нас буде 8 повноцінних фігурок. На жаль, 6 із них повторюються, але ще 2 фігурки песиків нам не завадять. Тому пошукаємо в палетці, купленої в нашому супермаркеті. Отже, починаємо. Традиційно вже перед нами палеточка Kinder Сюрпризів 12 штук. Купила я її в мережі супермаркетів АТБ. Це у нас має бути Щенячий патруль. Це перша новиночка, яка продається офіційно в українських магазинах. Отже, строк придатності у нас 4 травня наступного року і пізніше. Це у нас будуть яйця з щенячим патрулем. На обкладинці у нас біле, нічого немає, напис «Surprise» англійською мовою. Ззаду у нас все українською, все для нашого ринку зроблено. Але обгортка тепер у нас англійська. Я думаю, що це не страшно. І ми традиційно відставляємо їх трошки в сторону. На коробка мені, на жаль, не дісталася, але на коробці пише, що колекційна іграшка одна на 3 яйця. Тобто з палетки, до речі, палетка не перебрана, як з коробки її дістали, така і палетка. На палетку ми маємо дістати 4 колекційні іграшки. Подивимось зараз, що воно буде. Отже, Kinder Surprise, строк придатності 4 травня наступного року і пізніші партії. Уже були помічені до 10 травня, отже, ось такі у нас строки. Так, по вазі у нас 30,82. І тут у нас в першому збірочка. Нова збірочка, ми її вже почали з вами відкривати в принцесах. І тут у нас з вами дракончик. Дракончик цьогоріч у нас в збірці також є декілька драконів, якась картонка. І що нам каже цей дракон? Цей дракон нам каже, що ця картонка буде світитися вночі. Шкода, краще б елементи якісь намальовані світилися на динозаврі. Динозавр ховається за цією картонкою, а вона світиться вночі. Динозавр, не динозавр, <laughs> динозаври у нас Джой, дракон.
Ось такий дракон ховається у нас за картонкою. І елементи на цій картонці, ці кристали, мають світитися вночі. Ну, без картонки функціонал ніякий. Зроблено, в принципі, непогано, як для збірки, да? Але трошки біднувато. Весь антураж в картонці. Ну, таке собі рішення. Добре. Перший у нас дракон є. Другий. Стукіт капсули об шоколад. 32-33 вага. І тут у нас колекційна. І, на жаль, в цій колекції у нас підкладають натунси. Тобто ви шукаєте щенячий патруль, а тут у нас натунси. Дуже якось, чесно кажучи, я навіть не хочу її збирати. Давайте пантера постоїть у нас тут і почекає. Наступна 3406. Колекційна. Міньйони. Це точно була до... А, все-таки підклали нам 17.02, а я не передивилася. Отже, все-таки в палетці хтось уже замінив одну штучку. Дуже шкода, що вона нам попалася, але, ну, така, значить, доля. Піймати ще одного міньйона. Міньйончик, який кріпиться збоку. Ось такий у нас міньйончик. На жаль, це у нас минула колекція, але трапився нам такий міньйончик. Я думаю, що вкладиш дивитися ми з вами не будемо. І переходимо до наступного. Шукаємо ж ми ж собачок. 3347 вага. І тут у нас збірочка. І це фотоапарат. Фотоапарат принтер, який у нас проявляє картинки. Це, в принципі, ми вже з вами бачили, а це перевипуск. Їх перевипустили, ось новий вкладиш. Їх перевипустили цьогоріч. Разом з новими іграшками також нам намалювали ці старі у нас фотоапарати, принтери.
В який заливається водичка, сюди вставляються картки, і вони виходять мокрі. І тут проявляється малюночок. Тут у нас качечка, якщо видно, трошечки. А тут у нас, не дуже розумію, хто це. Жабка. Качечка і жабка. Отже, ось такий у нас принтер. Перевипуск одних і тих же іграшок з року в рік розчаровує. Отже, тут у нас точно 4.05. 31,44 вага. Колекційна. І це коза. Колекційна коза. А де наші цуцики? Хочеться спитати. Мені також хочеться спитати, але нема в кого. 33,1. Збірочка. Тут у нас щось з колесами, якісь мотоцикли. Ну, от без отаких наклейок можна було б обійтися, ну ні. Дуже маніпусінькі наклейки. Також це у нас нова збірочка. З'єднуємо червоне з синім. І доєднуємо до білого колеса. Тут має бути у нас ці наші наклейки. Фари у нас сюди, і тут номер 64 сюди. Ну, я зараз це з вашого дозволу не буду робити. Мініатюрні наклейки, в принципі, так, колеса крутяться, він їздить. Стійкість, ну так, завалюється на бочок, стійкості нема. Хоча, в принципі, заднє колесо, якщо встановити добре, то воно його тримає. Отже, ось такий у нас мотоцикл. Кольори, звичайно, для нас не дуже. Тому ось такий у нас мотоцикл. Ну, це збірка цьогорічна краще. Щось у нас тут приліпилося. Отже, так, це у нас 4 травня. 34, 3 і чи 41. Так, маємо колекційну, але якщо це на Тунс, то просто це розчарування. І це ні, це не на Тунс, це наш сірий собака. Нарешті. Перша іграшка на палетку.
яка нам дійсно потрібна. Отже, новий вкладиш має ось таку обгортку, зображено всі 8 собак. І тут наш песик сіренький з зеленим костюмчиком. Отже, збираємо. Отже, ось такий у нас песик Рокі маємо зібраного. Сіренький має біленькі лапи і плямку на оці. Очі виділені, прокрашені добре, носик чорним зробленим, емблемки, на жаль, немає, але є місце для неї на кепці. Отже, ось такий песик. В принципі, він у нас був минулоріч. Це не нова іграшка, скажімо, точніше, не минулоріч, а в 22-му році. Отже, нарешті перший песик. А то у нас міньйони, що дуже дивно нам попалися. І дві тварини. Навіщо мені тварини в серії щенячого патруля? Взагалі не ясно. Отже, наступне, 4.05. Підмішаний Натунс в серії з щенятами 3129. Якщо б я хотіла старий Натунс купити, то я б це і зробила. Колекційна іграшка. Але це, можливо, що Натунс. Так, це червона панда. З вашого дозволу я забирати їх не буду, бо ми з вами Натунс вже відкривали мільйон разів. Отже, колекційні, я так розумію, трапляються частіше, але вони підмішані з натунцями. Наступна. Ого, капсула залита в шоколад. 36, 35. І тут також колекційно. В принципі, непогано. Ми сьогодні йдемо. Ще б цей був щеня, наприклад, Ліберті або Зума, який був. І ні, ми не вгадали, це Кремез. Це Кремез, це наш песик з ковшем в рюкзачку. Але це вже непогано. В принципі, дві колекційні на палетку. Малувато, але у нас ще три шанси. Отже, ми знайшли вже з вами Рокі і Кремеза. Ще 6. Отже, Кремез, в принципі, збирається нескладно і інтуїтивно зрозуміло.
Ось такий у нас песик. До речі, він такий важкенький. Давайте його окремо навіть зважимо. 8,67, а роки у нас 7,30. Отже, є у нас різниця по вазі. От такий у нас кремез. Тут навіть молоточок зроблений, ковш і гайковий ключ. Емблемки також немає, але місце для неї є. Отже, два песики. Двох маємо. Це вже, в принципі, непогано. Не скажу, що це чудово, але це непогано. Так, знов 4.05. 30,93. Колекційна, але це може бути на тунс. Отже, чекаємо все, що завгодно. І нам щастить. Ми знаходимо третю собачку. Це у нас дівчинка, це Скай. Отже, шкода, що не нова наша собачка Ліберті її ім'я. Але, в принципі, третя собачка також вже непогано. Отже, ось така у нас Скай. Також, в принципі, збірка не дуже складна. З'єднуємо дві частинки тіла і прикріплюємо їй рюкзачок з крилами. Рюкзачок з крилами, і також вона має такі окуляри на лобі для того, щоб літати. Отже, ось така Скай. Як на мене, Скай найсимпатичніша собачка в цій серії. Ну, принаймні, це моя суб'єктивна думка, вашу напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось так гарно профарбовані очі, просто прекрасно. Питань немає. Отже, ще два шанси. Будемо дивитись, чи попадеться нам ще песик. Або ще якась звірушка. 30,81. І колекційна. Схрещуємо пальчики, щоб це був песик. І ні, на жаль, ще й повторний. Це пантера. Ну, отже, на тунс ми відносимо до збірки, скоріш за все. Бо назвати її колекцією язик не повертається. Колекцію, яку вже, в принципі, всі зібрали. На тунси у нас почали продаватися з листопада минулого року. Зараз уже, слава Богу, вересень. Майже рік. Я думаю, що вже хто хотів, вже точно зібрали. І останній на сьогодні. Трошки тут підбите денце, тому, можливо, він не торохтить. Звуку немає. 32,2.
І це збірка. Все, три песики на палетку. Отже, це менше, ніж зазначено на коробці. І так, це у нас якась машинка. Це якийсь навантажувач. Ага, є маленька наклейка. І якісь картонні деталі, якісь труби і якісь дерев'яні дошки. Це у нас нова збірка. Транспорт у нас представлений таким навантажувачем. Ось так, сюди, я так розумію, ми маємо наклеїти цю деталь. І ось така принцип навантаження. Так, колеса всі крутяться. Їздить, в принципі, непогано. Ось такий навантажувач нам трапився. Ось такий улов ми піймали в українських кіндер-сюрпризах. І через хвилинку переглянемо улов. Отже, ось такий наш сьогоднішній улов. Три цуценяти на палетку. На жаль, одна у нас попалася колекційна, це стара колекція міньйончиків. І збірочка. Серед збірки я також можу віднести це Натунс. Натунс старої серії минулого сезону виходить у нас Натунс, який вже зібрали всі, хто міг це забажати. Отже, поки що цуциків замало, але ми сподіваємося, що їх стане більше. Отже, партія до 4.05 наступного року. Майте на увазі, що трапляються Натунс. В принципі, віднести їх можна до збірки, але краще б це була дійсно нова збірка, аніж стара серія. Цуцики класні, але нових фігурок нам, на жаль, не трапилося. Ми не знайшли ні Ліберті, ні Зуму. Отже, продовжимо їх шукати наступного разу. Дякую, що додивилися до цього моменту. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Тисніть дзвіночок, щоб отримати сповіщення наступних відео. А я вам дякую і до побачення, до наступної розпаковки.